Я ще в утробі, зовсім ще маленька, та в мене є душа уже, серденько, і ручки, ніжки, очка, губки маю. Та важко дихати чомусь, я задихаюсь, то щось страшне все душить мене й душить. Я дихаю, стараюся й живу. Я хочу бачити свою матусю, відчути її ласку, теплоту. Ще трішки, знаю, мама мене любить, я знаю, вірю, ось уже й пора. Я народилась, дивне це повітря, таке незвичне, добре, я жива. А де матуся? Ось вона, напевно. Та ні, це не вона, я помилилась. Вона прийде, без неї страшно й темно. Матусю, де ти? Де ж ти загубилась? Навчилась я сидіти і сміятись, в долоньки плескати і танцювати. Отут таких, як я, малят багато. Усі чекають своїх маму, тата. Мене зовуть Надійкою, матусю, і кажуть, що розумна я й гарненька. Я все зумію, всьому я навчуся, лиш була б поруч ти, моя рідненька. Я знаю, мамо, ти прийдеш за мною, ти просто загубилась, заблукала. Я тут сумую дуже за тобою, чекаю зараз і завжди чекала. Мені учора 5 минуло років. Я дуже чемна, вчуся вже читати. Я прислухаюсь в коридорі до всіх кроків. Я не стомилась тебе, рідна, виглядати. Тарас назвав мене сьогодні сиротою, а я йому сказала, це неправда. Моя матуся прийде ще за мною. Вона згубилась просто й заблукала. Вона насправді любить мене сильно і скоро прийде, зовсім скоро прийде. Минатимуть роки, години, миті, і почуття огорнуться туманом, та серденько маленької Надійки невтомно все чекатиме на маму.